Ось я вас зараз.
Хто до нас завітав?
Ой, який злюка. Діти, а хто це прийшов до нас?
А ну, смурфи, давайте ми на нього подуємо. Вставайте, давайте дуймо, дуйте на нього. А тепер давайте закидаємо його сніжком. Кидаємо його. А зараз заспіваємо. Так, заспіваємо. Заморозимо. Заморозимо його, морозимо, морозимо, морозимо. Розморозимо. Давайте розморозимо його, назад, розморозимо. А тепер наше заклинання. Снігу трішки прилетить, Грінч на доброго перетворить. А ну, давайте ще раз.
Спасіть, поможіть!
Був злий Грінч, недобрий, діток не любив, свята не любив. А ми перетворили його на доброго.
Що я наробив? Малята, смурфенята, та це ж я від злості, що зі мною дружити ніхто не хотів. І я сам один у своїй печері сидів. Та мені ж так подобається з усіма гратися. Ось так, як зараз. І сніжком, і бігали, і покружляти, і потанцювати, і поприсідати.
Ой, не знаю, Грінчу, наші дітки будуть з тобою дружити після твоїх таких не дуже гарних вчинків.
Та я зараз вмить все виправлю. Листи усім віднесу та подарунки принесу.
Пробачимо Грінча, діти?
Бачимо, він став добрий, він один, а ми його в садочок прийняли до себе. Там, де весело, правда? Так. Грінч, а ти діткам щось приніс? Так. Десь заховав, мабуть. Так, добре. Приготували праву ручку. Праву ручку.
Сніжка між діток летить, всіх узимку веселить. Сніжка між діток літає, наших діток обіймає. Кого сніжка на плечі? Грай, хай музика звучить. Сніжка між діток летить, всіх узимку веселить. Сніжка між діток літає, наших діток обіймає. Це кого обняв сніжок? Швидше нам зіграй, дружок. Сніжка між діток летить, всіх узимку веселить. Сніжка між діток літає, наших діток обіймає.
Піднімайте вгору.
Кого сніжка на плечі?
Піднімайте.
Хай твій інструмент звучить. Сніжка між діток летить, всіх узимку веселить. Сніжка між діток літає, наших діток обіймає. Це кого обняв сніжок? Швидше нам зіграй, дружок. Наша сніжка притомилась, під ялинку покотилась, нам не час відпочивати, тож Давайте разом грати.
Разом всі. Всі разом, всі разом, всі разом. Молодці. Молодці, дітки. Подружилися з Гринчем. А тепер давайте свої.